Так, друзі, усім доброго дня. Оце зараз ми знаходимося в Чернігівська область, село. Як воно називається, я забув. Яке село?
Хлопці, як село називається?
Як?
Купчичі.
Купчичі, да. Село називається Купчичі. Оце їхав сюди все время, повторюю, повторюю, приїхав, вже забув. Чому зараз ми тут знаходимося? Тут одна людина, дуже гарна людина, він позвонив і ще мені ще з весни. Він брав у нас щілові плити, ось вони, отак от виглядають, це ще він в прошлому году, чи позапрошлому году, в прошлому году, да. Як тільки ми, ні, позапрошлому году, як ми тільки відкрились, ось вони, ось вони. Це плити наші, це ще мій покойний син Руслан відправив йому, це його іменно ручна робота, це він рукою, він ці плити шліфував. Це мій покойний син Руслан. Царство йому небесне. Це він йому Юру прислав його сюди. А тоді Юра дзвонить мені, коли вже не стало Руслана, він каже, я домовлявся з Русланом, що ви приїдете, построїте сарайчик, поможете построїти там, як вийде, або ви, або посоветуєте, все. Отже, до чого я? Дійшло той день, що я нарешті приїхав до Юри сюди, щоб підказати, бо я не можу фізично приїхати сюди, я щось строю чи ще щось. В Нежине я зараз строю, дуже багато Валера роботи завалив, і успіти треба до снігу, до морозів, до всього. А Юру кажу, що може давай весною, якось ні. Давай там хлопці поможуть йому там построять, тільки підкажи. Ну, а раз приїхав, я підказувати. І не тільки підказувати, я дав. Ось, ось, кстати, дивись, як вони ангар зробили. Чисто бюджетний варіант. Сам ото він приїжджає в отпуск, коли є там время, він готов раз-раз, воно, диви, як красиво вийшло. Такой, ну, да? Красиво. Вот. Хлопцям ось йшла бетоноблок, яким буде ванночка викладуватися. І ось наша розмітка. Ми вже приїхали, ми в 9 часов рівно були вже тут, а ми сьогодні. І розмітку ми дали, ось отак піском посипали. Приїде трактор і буде рити. Ми дали розміри по 50 сантиметрів більше, ніж повинно бути. Чому? Тому що щоб було допуск снаружи, мембрану ту шиповину натягувати, укріпити.
Таке діло. А тоді вже вони опалубку поставлять менш, як викопають яму, меншого розміру по 50 см з кожної сторони. Опалубку поставлять і зальють бетон. Вручну вони зальють. От. Я йому вже розписав, дав бумагу, написав, що, до чого, скільки, як, що. Все, і хлопці самі будуть. Зараз ми поїдемо. Був навіть сьогодні і трактор, він поламався і поїхав. Він ЮМЗ наняли, старий ще солдатовський той трактор, з нього сипеться, відкручується на ходу все. І відправив я його назад, кажу, це ні, це він на 3 дня тут буде копати, це буде дуже дорого. Тепер вони будуть рішати другим трактором, що який буде нормальний трактор, швидше, щоб за пару часов викопав. Тут розмір не дуже багато, тут 10 на 4, це двохметрові плити будуть. Так само буде, що на 20-метрових, що на цьому 10 на 4. Посередку опять буде перегородка вздовж. І ще із ширини ось сюди опять буде перегородка. То есть у нас получається 4 ванночки маленькі. Але отут в середніх стінках буде отвори декілька, щоб вона була суцільна ванна. В общем, такі діла, друзі. Вони викладуть самі своїми силами. От. Ванночку всю повністю метр 20 до армопояса. На последньому рядку приїду я ще раз сюди. Чому? Тому що опалубку як зібрати, щоб двохметрова рівно лягла на і було місто для шлакоблока далі, щоб строїти стіну. Армопояс вовнутрь треба зайти. Бо я питався.